Ілля Євлаш призначений новим речником Повітряних сил Збройних сил України. Про це сповіщають в офіційному телеграм-каналі Повітряних сил Збройних сил України. Ілля Євлаш проходив службу у командуванні сухопутних військ на посаді старшого офіцера служби зв'язків з громадськістю, очолював службу зв'язків з громадськістю угруповання сил і засобів оборони міста Київ та прес-службу оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Він є речником Східного угруповання військ. Нагадаємо, командувач Повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук оголосив про переведення речника Повітряних сил Юрія Ігната, що очолював прес-службу командування Повітряних сил з 2018 року, на інший напрямок роботи. Юрій Ігнат залишатиметься у складі Повітряних сил України.